Панове, привіт! Ми продовжуємо знайомитися з новинами про еф сі двадцять п'ять, і сьогодні E A Sports дали нам трохи нової інформації про наш улюблений режим, в якому ми проводимо найбільше часу – Ultimate Team. І практично одразу E A показали, як буде виглядати новий walkout в Ultimate Team еф сі двадцять п'ять. Ну і взагалі нова анімація відкривання паків. Як вам? Пишіть у коментарях. Далі трішечки інформації про новий режим Rush, з яким ви могли познайомитися в одному із попередніх моїх відео. І тут нам показали, що коли ми будемо грати в Rush через Ultimate Team, то нам треба буде обрати для початку один із доступних івентів, ну і там, е, виконувати завдання по підбору команди, а саме карточок, з якими ми будемо грати, для того, щоб отримати якомога більше раш-поінтів, е, за які далі отримуємо нагороди. Ну і власне пам'ятаєте, що тут ми будемо грати за одну карту із свого клубу. Е, ну і треба буде, щоб наші колеги теж підбирали, е, щось, що є в їхній команді, щоб разом це все закривало завдання там по позиціях, по лізі і по націях, які потрібні будуть. А якщо будете грати з рандомними напарниками, то я не знаю, тут же треба буде, можливо, щоб пощастило і з кимось попало, е, і отримати більше бонусів, не знаю. Але знаю, що, е, чим більше очок ви здобудете, тим краще нагороди отримаєте. Ну і там, е, пачка якихось, напевно, паків, е, чи, можливо, потім і піків нас чекатиме за десятки тисяч цих рашпоінтів, які можна здобувати, перемагаючи, просто граючи. Також я і нагадала, що в цьому режимі Rush можна буде грати і самому в соло, і в дуо, і в тріо. Якщо не буде вистачати гравців, то когось там будуть підбирати. Ну і якщо хтось по ходу матчу буде втікати з певних причин, то одразу контроль цим гравцем на полі буде брати штучний інтелект на себе, тобто ваш матч просто так не вилетить. З еф сі ай к'ю ми вже мали нагоду познайомитися тоді, коли і ей нам показували геймплей еф сі двадцять п'ять, як буде виглядати, але серед тих деталей, які будуть в Ultimate Team, я би відзначив момент із тренерами. Тепер з карточкою тренера, в даному випадку, наприклад, Пепа Гвардіоли, в нас йде його тактичний пресет, такі собі налаштування, які полюбляє даний тренер, його улюблена схема, білдап і стиль гри в захисті. І спочатку, коли я це побачив, то подумав, чи раптом тренери не зможуть бустити якимось чином дії ваших гравців, щоб вони там вдаліше вибирали позицію, якщо ви будете вибирати саме ту схему і стиль гри, які люблять дані тренери, дані карточки, але, на щастя, ні. Це просто можливість швиденько скопіювати, е, саме от той стиль, в якому грає Манчестер Сіті, умовно, з Гвардіолою, чи м, там колись Ліверпуль і Клоппо. Клоппо у нас вже немає, як ви знаєте, у футболі. Ну і таке. Тобто прикольчик та й не більше. Ви зможете просто один із своїх слотів з тактикою швиденько наповнити саме от тим баченням, яке має даний тренер. І не більше. Тепер трошки новин про еволюції. Частинка Ultimate Team, яку я особисто дуже полюбив. Напишіть в коментарях, чи ви теж, бо насправді круто, коли ви можете прокачувати якогось із гравців, а не тільки чекати його е, інформів чи інші промокарти в паках, які там годі вибити чи спіймати. Так, ви можете прокачувати когось із своїх улюбленців, когось із ваших untrade гравців. Так от тепер вашій карті, що еволюціонує, можна підбирати буде трошки різноманітний дизайн і по кольорах, і по анімаціях, і навіть їй кажуть, що по звуках, які там можуть видаватися. Мені важко уявити, що там взагалі в плані звуку може бути. А то раніше, як ви пам'ятаєте, в нас був хіба що дизайн Ultimate Team Champions, що теж було приємно, що не просто все зелене, але тепер по ідеї, можливо, стане ще цікавіше і різноманітніше по кольорах. Правда, ці косметичні новинки не будуть одразу всі доступні, деякі можна буде заробити шляхом завдань, десь в нагородах, а десь купити за монетки чи еф сі Points. Але не це мене, чесно кажучи, найбільше зацікавило і сподобалося, а те, що тепер, коли буде еволюція, ми не просто будемо отримувати стандартні плюси, які і ей нам пропонують, а самі зможемо обирати ті показники, ті стати, які хочемо прокачати. І це насправді дуже круто, тому що ми можемо сфокусуватися там лише на ударах, лише на захисті, чи пасах, чи дриблінгу, чи швидкості, в залежності від того, що потрібно нашому гравцю, на наш розсуд, на наше бачення, і це справді лайк від мене. Далі... <laughs> Мені аж смішно від того, що я хочу зараз сказати, але далі і ей захотіли показати нам, як вони слухають ком'юніті. Смішно, тому що по геймплею питань дуже багато, але не чують, але нехай в менюшці Ultimate Team хоча б. Вони нас трошечки почули, і у нас буде сховище для дублікатів, а саме сто слотів таких буде, тобто нам не треба буде займатися тими процедурами Quicksell і Quicksell Recovery, коли ми діставали по п'ять карточок в місяць, як ви пам'ятаєте, чи заганяти себе думками, кого ж би то там може зібрати з ес бе че, бо забагато високорейтингових дублікатів, немає що робити, куди скидувати, і то було трошечки недобре, тому що я таким чином в цій Ultimate Team зібрав собі Саву, а вона мені не дуже була потрібна і не дуже добре зіграла, як виявилось, хоча ніби була й непогано, але розумієте, я б так просто не збирав. Ось, і це насправді плюс, таке в нас було в одному із режимів World Cup, я не пам'ятаю, в якій версії, можливо, згадаєте в коментарях. Епоха контрактів для карточок в Ultimate Team позаду, їх тепер не буде і не треба буде кожного разу там накидувати контракти вашим гравцям, що просто забирало банально час. Із таких карточок залишаються хіба що травми, чи не так? Зазнали змін і дивізіони. Division Rivals можна було справедливо вважати найбільш задушним місцем для гри в Ultimate Team, і тепер там для того, щоб отримувати щотижневі нагороди, які ми мали по четвергах, не треба буде просто перемагати. Там тепер будуть набиратися очки. Очки, які дають і за нічию. Один пункт і, очевидно, що за перемогу три. Відповідно, коли ви граєте в нічию, у вас вже не буде такого, що о, я втратив п'ятнадцять хвилин.
Особливо, коли треба було з дивізіону в дивізіон перескочити, так? Ну і повертається можливість понизитися у класі, так би мовити, вилетіти у нижчий дивізіон, якщо будете програвати. Хоча, знаєте, я сказав, що в дивізіонах було найбільш задушно грати, але були ще й кубки, де суперників підбирало по ваших дивізіонах. Тобто, якщо я в еліті, то в кубках в мене теж суперники з еліти. Там теж було душно і по ваших дивізіонах, напевно, така ж ситуація. Тепер E A забрали це, і е, в завданнях ви зможете е, попадатися з суперниками з різних дивізіонів. Для мене, як е, гравця еліти, це прикольніше, тому що там буде фановіше, більше гравців буде з нижчих дивізіонів. Але коли хтось із третіх, четвертих дивізіонів раптом попадеться на вищих, то я не впевнений, що їм буде весело. Ну і показали нам новий стадіон. Я так розумію, це той, що Ultimate Team Champion Stadium, який в вікенд-лігах в нас використовується. Ой, а до речі, лінії ось ці в стилі як бик настяв, я бачу, що так і залишилися, тому що вони не ідеально рівні, як, наприклад, на стадіонах англійської прем'єр-ліги. З того, що не потрапило у відеопрезентацію від E A, можна відзначити схеми. Деякі забирають, чотири чотири один один заберуть, краще б забрали чотири три два один взагалі, га? чотири три три п'яту, пам'ятаю таку, де страйкер нижче, а вінгери ширше і вище. Цікава була схема, не знаю, чому забирають. І забирають п'ять два два один, та яка була п'ять два три. Отак, колись в давні роки і нею грали, коли був поганий конект, я пам'ятаю. Ну і зазнали змін наступні схеми, серед яких виділяється саме чотири три два один, де два сі еф, два центральні форварди по позиціях замінюються на два кеми, центральні атакуючі півзахисники. Я, правда, не знаю, чи це якось відобразиться на побудові на полі, це треба буде пробувати грати, чи просто вони от змінили букви, а сама побудова залишиться. Що би не дуже хотілося, тому що аж надто е, імбово виглядала ця схема в атаці, і всі майже нею пхалися. Не вистачало різноманітності мені у двадцять четвертій. Хоча я сам грав зазвичай в чотири чотири два, ви знаєте. Тут ще пара слів про візуальні новинки. Ці візуальні прикольчики я відключаю, як ви знаєте. Я вам показував свої налаштування гри, щоб вони мені не заважали і не нагадували все більше і більше, що я не граю у футбол, а в мене тут якісь мультфільми вилітають на полі. Ну і так, до речі, хто підписаний на мій телеграм-канал, той вже чув спойлер за цю тему. Правда, ми собі уявляли, що це буде трохи нагліше працювати. Дивізіон, в якому ви були в еф сі двадцять чотири Ultimate Team, вас скеровує до розподілу в дивізіоні еф сі двадцять п'ять Ultimate Team. Правда, я вже собі уявляв, що там, якщо ти був в еліті, ти одразу в еліті і не зможеш зіграти в нижчих дивізіонах, відчути собі гру, біда, там одразу pay to win склади, але ні, все спокійніше, помірніше. І, відповідно, сьомий, восьмий, дев'ятий і десятий дивізіон в нас тут до розподілу, в залежності від того, де ви знаходитеся. Ну і на цьому ніби все, начебто нічого не пропустив. Сподіваюся, дане відео було для вас інформативним, сподобалося, і ви не забудете за вподобайку. Ну і запрошую до коментарів, де ви можете поділитися враженнями про почуте і побачене. Там можу з вами про щось дискутувати. Га? Дякую вам за увагу, почуємось, побачимось, бережіть себе.